Ну, я не вірила, думаю, як це так може початися війна. Я не могла повірити у це. Але так трошки приготовилися, там складали сумки, документи головне, щоб були. І так сумки складали. Да. Оце як вечір, ну, виходили в підвал, сиділи в підвалі до 28, до 27 числа. Але мені, а я працюю у лікарні молодшою сестрою, то мені 28 числа треба було на сутки йти. То я посиділа увечері, всі з дому повиходили у підвал, посиділи, да холодно. А я думаю, завтра ж на сутки мені. Піду в хату, у квартиру, да буду у квартирі. Я зайшла, дом пустий, все, страшно так, вікна позакривати є. Наче ото в Чорнобилі така чорнота, я боялася вже в вікно дивитися. Ніч цю переночувала, а вранці встала, готовлюся на роботу йти. Коли сусідка ця, що зверху в мене жила, біжить і в двері стукає, кричить: бігом втікаємо, бо заїхали в Бородянку на старики танки. Бігом втікаємо у дом, у підвал ховатися. То я взяла тільки сумку з документами одними. Побігла у слідуючий наш 306, а я в 308, там підвал глибший. То ми туди всі позабігали, сидимо. І у 8 часов це ранку вже було. І тут танки понад домом їдуть. Ми просиділи, коли моя сестра мені дзвонить. Чого ви не йдете на роботу? Як я дивлюся, вже 10 часов кричить, а 2 часа танки, десь 300 танків, може, пройшло. А я ще думаю, я кажу, яка робота? Да давайте бігом на роботу, бо я ж прибігла по город, за городами бігла. То я вже вийшла, да думаю, танки проїхали. А я думаю, зайду в квартиру, хоч побачу, що там робиться. А в мене всі вікна на дорогу. Як я заходжу в квартиру, а всі вікна побиті є, вони стріляли прямо, як на танках їхали, фугасними своїми там автоматами стріляли, і всі вікна побиті, стекла повно, балкон теліпається, я думаю, ну візьму його, зв'яжу, щоб рама не поламалися, а тоді прийду, да все уберу тоді, як після суток. І я пішла, за документи одні я взяла і пішла на роботу поза гаражами, там мені радишком до лікарні йти. Я прийшла на роботу, до там уже з Андріївки була Клименко Таня, вже 5 суток, каже, не могла додому добратися. Бо в Андріївці вже танки стояли в її в дворі, а чоловік із дитям сидів у підвалі. І вона вже каже, треба якось виїхати і не знає як. І це ми з 28 на 1 побули.
До ми в підвал ховалися, які не могли виїхати з лікарні, хворі люди, сиділи в підвалі, рожениці, кілька чоловік якраз родили, до теж з дітками в підвал спускалися. А потім ще їхав один, мабуть, він їхав на Рівно з Харкова, мабуть. До одному хлопчику було 6 років сину, а другому 10. І жінка. У Тетереві вже було, з моста зорвали. І вони ввечері їхали, не побачили, і попали там, перевернулися. І жінка у реанімації лежала, а хлопчик 10 років насмерть. А чоловік і 6 років сину до нормальної. До вони сиділи у підвалі, і цей мужчина вже сидів тиждень там і не міг ніяк це дитя заховати. У моргу там лежав у лікарні. От. До так я 2 числа ми втікали, до ще не заховане було, я не знаю. Ну там, які не могли поховати людей, біля лікарні ховали. Коли 1 числа 5 часов вечора дзвонить подружка моя із 308-го дома, кричить: у тебе вже квартира горить, бігом додому. А що ж, я ж нічого там не можу взяти. Я біжу до себе понад гаражами додому, а танки по дорозі як їхали, і, видно, хтось спровоцирував, він зупинився і вискочив русський і стріляє по під'їздах. Бігає по під'їздах, стріляє, а я тако біжу, да думаю, хоча б не ранив мене. І бігом у підвал заскочила в слідуючий дом. Вони проїхали ці танки. Я виходжу тоді із підвала виходимо, на дорогу виходимо ми, дивимося, квартири почали вже горіти. Я на третьому етажі, а четверта зайнялася. До ми бігали, я прошу із других під'їздів, вже не було такого, кому побігти да потушити. От. То я сама забігла, думаю, побіжу, може щось візьму у квартирі. А що ж, все трещить, огонь летить. Я думаю, зараз цей дом складеться і мені нічого не треба буде. То я з переляку вискочила із цього дому, да подивилася, ну що я можу зробити. Пішла в лікарню, і ми ще цілу ніч там ховалися в підвал, ще ввечері бігав якийсь русський привели, бо осколка витягували з руки, а тоді його забрали. Лікарі ще там кого-небудь спасали. Ну, ще мужчину привезли напроти воєнкомата, воєнкомат теж зорвали. Напроти воєнкомату в Гостинках мужчина 72 роки йому лежав на каталці. Казали, що вийшов подивитися на танки, а вони його у живіт прострелили, а води не було, вже ні рентгену, нічого не можна було зробити. Так він і умер там. От. І Тоді вже ніч ще переночували, бомби кидали, кидали на цю Бородянку, а вже 2 числа раненько я встала, і вже всі собираються втікати, бо ці самольоти літають, бомби кидають. І кажуть, давайте скоренько собирайтесь, скоро ви повивозить вас подалі щось від Бородянки. Їхала скора, я сіла в цю скору. Виїхали на Семашко, ще можна було проїхати, там тероборона нас туди далі до Загалець, а тоді вже приїхали хлопці, забрали нас і завезли мене до Умигалки. Я там 10 днів побула, а вони бомблять цю Бородянку, то давай автобуси забирали да вивозили із Мигалок дітей. А тоді кажуть, давайте будемо виїжджати відсюди, бо бомби кидають. То я вже сіла там своєю свахою і поїхали ми на Львів. То я виїхала десь 10 числа з Мигалок і у Львов приїхали, там, бачить, дзвонить, ніде місць вже немає, то ми до Львова, це, до Польщі поїхали. І так я у Польщі, завезли нас у Польщу, я там побула у Польщі місяць. А тоді дзвонять із роботи, чи ти вийдеш на роботу. А що мені остається? Кажу, вийду. То я приїхала 27 квітня.
Це заходимо у під'їзд, пішли. Оце плити нарушені є, ось друг на друга нахилені. Ідемо далі. От другий етаж. Усе погоріло. Отут подивися, тут згоріло. На цю сторону вигоріла квартира. Піднімаємося на третій. Заходимо до мене в квартиру. Давай. О. От тут вигоріли, квартира вигоріла. Двоє дверей було вигоріло. От стіна. Ще трошки і впаде, тріснута. Тут стояв шкаф, на шкафу подушки. Повно було вещей. Отут шкаф такий здоровий. А тут диван. Коври були, ще й під диваном. Тут був диван, стула. Тут було уютно, красиво, а зараз все падає. Ну, я трохи повигрібала з подружкою, у мішки повикидали трохи всі вещи.
Отаке.
А мені 66 років, оце, що в мене було, оце все моє багатство, оце згоріло на попел. Так що нема нічого. І я 27-го пішла на роботу, думаю, буду ходити на роботу. І так я місяць у тому общежитті пережила, а тоді з першого дня, як здавали ці домики, то я з першого дня вже тут перейшла жити сюди. І так живу. А одежі, то це секонд-хенд вже як привозили у школу, там і кормили, то я піду, візьму. Отак і виживаю. І зараз до цієї пори роблю у лікарні. Да. Ой, думала, тут аж за квартиру вже не платим. Да думаю, соберу хоч на якийсь диван чи там. Собрала. Ну, так мені треба було операцію робити на почки, камні вдаляти, да. 40 тисяч. Що собрала опять, і опять немає. І так по кругу отако живу.